звісно, пан Баффет, Він бізнесмен, дуже важливий філантроп. Можливо, найбільший в Україні саме от зараз. Ваша фундація зробила неймовірну роботу. І так багато людей підходило. Я бачила сьогодні тут до пана Баффета. Можете нам розповісти про те, що ви тут робите? Ну, перш за все. Для нас говорити про зовнішню політику важливо, тому що ми факт того, що ми тут в Україні і робимо чимало тут, могли би бути і в південному судані, і десь де інше. Колумбії, в Центральній Америці. Часом люди забувають. З усією належною повагою, пане посол, згадаємо, що сталося з USAID. Дехто забуває, що у людей різні ресурси, хтось може зробити те, хтось це ніхто не може зробити всього. І дуже важливо працювати в Україні, тому що Україна дуже важлива для світу, тому що в інших місцях, де потрібна допомога, там можемо і ми діяти, і інші люди, але там немає війни. І от ви зараз побачили. Невеличкий такий фільм, і ви бачите, що ця війна вона проти цивільних людей. І ми повинні Росію притягти до відповідальності за це. Для нас наші інвестиції поширюються на харчування, на сільське господарство, на питання безпеки, на розслідування злочинів проти людяності. Піпол звідомплемент люди в Україні нам дуже багато допомагали, тому що ми не здійснюємо проекти. Ми їх фундуємо. Люди в Україні просто неймовірні. Вони нам допомогли зрозуміти стан речей. Вони нас керували в правильному напрямку. Отже, ви насправді пріоритизуєте зараз Україну, допомагаєте і що ви скажете відносно нинішньої політичної ситуації після трьох років широкомасштабної війни і одинадцяти років війни взагалі в Україні? Чи багато людей в світі розуміють проблему? України. Ну, є кілька шарів для відповіді на ваше запитання. На горі нашого списку, який я чув від і політиків, і не тільки там йдеться, звісно, вони, по-перше, не відповідають фактам, а по-друге, вони не. Відповідають uh, історичній правді, от я бачив тут американського сенатора, який казав, чому Україна має провести вибори. Це ж абсурд, адже половина України зараз не може голосувати. Так вони кажуть, що в Сполучених Штатах. Була були вибори під час громадянської війни, але вони забувають сказати, що в цой, в той час ці вибори були не нерівні і незагальні загальні дев'яти південним штатам не дозволили голосувати, бо вони були в конфедерації в Луїзіані, в Теннессі Не зарахували бюлетені, які були вкинуті. Вони намагаються використати американські вибори як приклад того, що Україна має провести вибори, але ця інформація. Цей приклад він з американських виборів, які не були вільними і не були врівноваженими рівними, рівноправними. Ну а ще я, наприклад, чув чільного американського політика, який розповідав, чому ми не можемо собі дозволити ще одну війну, як, наприклад, в Афганістані і Іраку але ж а в Афганістан і в Іраку сполучені штати туди надіслали війська. І як можна порівнювати Афганістан з Україною. Україна – це демократична країна, в яку вторглася інша країна. Це зовсім не те, що відбулося в Афганістані. Це… Війна, яка може перетворитися на третю світову війну, ми вчинили неправильно, і от всі ці розмови відбуваються між дуже чільними діячами, до яких люди дослухаються. Ну окрім того, російська пропаганда в Сполучених Штатах неймовірно ефективна. Люди розмовляють про теми, які підкидає Росія. І коли їх почуєш, то перше враження таке: ну як в це можна вірити? Але ж вони вірять, і звичайно, тут треба відзначити роль соціальних медіа, яка зростає за рахунок зменшення ролі традиційної медіа. Там так легко наповнити пропагандою ці канали. Ну а як усі ми, не тільки ви, можете поширити правильне уявлення про те, що відбувається в Україні, і про те, що загроза існує не лише для України, а й для інших країн Європи? Ну я вам так скажу, що будь-яка людина, яка Цікавиться, яка розуміє, що відбувається в Україні, має зрозуміти і визнати, що це дуже тривожні часи зараз. під час перед другою світовою Війною Вудро Вільсон заявив. Що ми маємо обов'язок забезпечити, забезпечити стабільність світу? Солил зараз дещо тривожить, коли ми бачимо керунок, в якому рухається світ, і тут постає запитання, чи ми справді готові відступити від? Того періоду, який тривав більше ста років, коли ми, американці, були лідерами демократичного світу, Ну, насправді важко сказати. тому, що війну потрібно закінчити. Війну потрібно закінчити у справедливий і чесний спосіб щодо України. Але навіть коли відбуваються погані речі, дещо добре з них походить. і я вам так скажу. Це не критика відносно України, але... Дедонмидепенісбаємо так люди мають розуміти наскільки вони можуть залежати від сполучених штатів, і от я вже останні 30-40 років намагаюся людям довести, що їхня роль має бути потужнішою. І оце неправильне уявлення про Європу. Вона вже в Україні дало свої. Плоди, тому що Європа повстала, і Європа зробила для України те, чого Сполучені Штати не зробили з іншого боку, Європа зробила помилку, і Сполучені Штати теж. Бо коли країна каже, ми не від... надішлемо вам танки леопард, поки ви цього не зробите, поки ви не зробите того, слухайте, це ж не біржа, це війна. Люди втрачають життя. А сполучені штати кажуть, ви не можете використати ці. Ракети за певний радіус дії. Це означає, що ми даємо Росії стратегічну і тактичну перевагу на полі бою. Чому ми не надсилаємо наші ракети далекого радіусу дії? адже треба перервати логістичні зв'язки. Потрібно перешкодити Росії. Робити постачання і все це і артилерію, і воду, і харчі для своїх військ особливо в той час, коли немає повітряної переваги. Саме так я згодна, і якщо подивитися на, назад на останні три роки, то виходить, що Україна воювала один з однією рукою прив'язаною за спиною. А я вважаю, що іноді навіть з двома. Стримували і Сполучені Штати і Європи Україну. Певні країни зараз речі змінюються. Відбулися вибори в Німеччині. Великою мірою змінюється уявлення німців про ракети Таурус, наприклад. Але Сполучені Штати також змінилися. Але в іншому напрямку графіка. Ну, Насправді вони змінилися не набагато, трошки послабили вузол. отже, ми погоджуємося в тому, що Україні має бути надано нагоду перемогти у цій війні. і розумно тут буде і далі заозброювати Україну, навчати українських військових, надавати достатньо озброєння і боєпропасів, ви інвестувати в українську оборонну промисловість. І от тоді певні переговори могли б привести до тривкого миру. Як ви вважаєте це можливо? Я знаю, що таймвача часу, часу є такі статті про те, що Україна змогла сама розробити. Україна зробила майже неймовірну роботу за дуже короткий час, розвинувши свою. Індустрію озброєнь. Я гадаю, що багато людей цього не розуміють. З іншого боку, дуже розчаровує те, що до певної міри стримує Україну в тому, що вона, вона може про виробляти, це отримання прав від певних країн на виробництво певних видів озброєнь, якби Україна могла запуститися достатнім часом. То могла би і перетворитися на таку потужну разом із Європою і Сполученими Штатами, що цілком могла би встояти сама. Я гадаю, що не повинні бути щоб люди почули, що Україна може перемогти в цій війні, цілком може перемогти в цій війні. уже багато людей кажуть, що Україна програла війну. І е, вони обов'язково зазнають поразки, але майте на увазі, Україна може перемогти. Вона може перемогти. Я гадаю, що ви ведете мовою на підставі вашого досвіду, адже ви з такою кількістю людей зустрілися із військовими, з іншими людьми. Чому Україна зачепила ваше зворушила ваше серце? Чому ви почали брати участь в вирішенні її долі? Ну, перша частина відповіді я гадаю. Якщо вам пощастить, але це не з усіма відбувається. Але таке щось відбувається в житті. Що ви можете визнати, що перед вами щось таке велике і таке важливе, що ви його обійти не можете. Ви не можете собі сказати, я не братиму цьому участь. І оскільки мої ресурси, вони Достатні для того, щоб принаймні щось зробити, то відстепити тут і не брати участі, то в певний час ви самі в собі розчаруєтесь і самі себе сприкритесь. От у 44 країнах Африки ми бачили, що які наслідки є порушення харчової безпеки, які наслідки війни, як вороже можуть діяти одні люди відносно інших. І коли Росія розгорнула повномасштабне вторгнення, мені. Стало зрозуміло, що йдеться про явище світового масштабу, йдеться не тільки про Україну, і я просто мусив залучитися до цієї роботи. Я всіх, всіх обтелефонував і сказав: я розумію, що у вас всіх є робота, ви працюєте. А я хочу, щоб у вас була ще одна робота, і трохи опору я зустрів, скажімо так. А зараз жодного спротиву немає. є суцільне завзяття відносно допомоги України. І от в той час ми витрачали десь 250 мільйонів доларів, може більше, і... Цього року ми збираємося витратити 250 мільйонів на допомогу Україні і все одно витратити 250 на допомогу в інших країнах. Отже, ми насправді вдвічі збільшили кількість допомоги, суму допомоги, яку ми надаємо. Ну а ще я вам скажу, що ми тут в цій країні зустріли абсолютно неймовірних багатьох людей. Багато людей думають з огляду на війну. Дехто думає, вони відважні, вони опірні, але правда в тому, що коли ви зустрічаєте річну жінку або бабусю, котра забрала своїх онуку і онука до Львова, тому що дочка воює на фронті. Зрозуміло, що це ж не тільки про битву, не тільки про відвагу, з якою ви йдете на фронт. Так багато людей у цій країні формують другу, третю, четверту лінію оборони, і зрештою воно має спрацювати. і тому я би не сказав, що найбільша наша операція, але я би сказав, найтриваліша наша. Це солідарність. Політика повертається до реальної, критики стає більше. Але правда в тому, вони мають бути один з одним разом. Ну як тут не згадати Черчилля? І Якщо не будемо разом, будемо висіти поодинці і думаю, що події минулого тижня лише підкреслили значення цього духу єдності. Але лише якщо ми будемо стояти плечо-плечі з ними, думаю, що ви, ваша фундація, робить надзвичайні речі. Я абсолютно захоплююся тим, що ви робите. І те, що ви простягаєте свою руку допомоги і серце своє віддаєте, і навіть віддаючи пріоритет Україні перед багатьменшими країнами, які теж потребують підтримки. І при тому ви зберігаєте оптимістичний погляд на ці речі, позитив зберігаєте. Ну, знаєте, я думаю, що можливо ви подумаєте, що я забагато п'ю, але алкоголю я не вживаю, то думаєте, може, забагато коли. Але насправді скажу так, ця адміністрація її годі зрозуміти второпати, чим вони хочуть, чи будуть займатися, що буде. Частиною переговорів, що буде частиною якоїсь комерційної угоди, Я вважаю, якщо Європа буде більше себе проявляти, вони вже так би мовити піднялися. Якщо вони у повний ріст стануть, якщо вони стануть більш незалежними, зокрема і в їхніх стосунках з Україною підтримкою військової України, тоді думаю, що Ця адміністрація, зрештою, у штатах не зіграє дуже значущої ролі. Можливо, я помиляюся, але я гадаю, що є досить людей на таких провідних очільних позиціях у США, які абсолютно вірять у демократію, у свободу. і одна з речей, яка безумовно буде результатом цієї війни, Знаєте, один вислідом таким потенційним може розбудова Росією широких стосунків зі своїми друзями у і північній Кореї. Це треба на це зважати. І тому ще більш активним є для нас питання друзів, партнерів, з ким ми разом. Айдонно Я... ця адміністрація розпочала, знаєте, галопом з Шаблею, я бачу, вже мене трохи так you know, під'юджують п'яти за сцени, потрошку, бо час вийшов. Але швиденько хочу сказати, я Because, uh, ще не втрачаю віри у те, що може статися за ці адміністрації. Думаю, треба вірити, що в них є роль, яку їм доведеться відіграти. І можливо станеться, що вони будуть іти шляхом, який покаже Європа а не навпаки. Так надія завжди має лишатися. Але головне те, що ви своїм прикладом показуєте, що треба робити, зберігаючи оптимізм. Але не менш важливим є причина. Треба мати причину для оптимізму. І дійсно вона є. Україна розігнула так би мовити свої колені цієї бірби. Європа це зробила. і дійсно така боротьба тяжча, ніж якісь інші результати, варіанти. Але зрештою. Те, що ми стоїмо поруч плічопліч, -пліч, воно дійсно дає привід для оптимізму і за наявності і збільшення допомоги. Це матиме ще більше сенсу. Хочу дякувати вас, вашій особі всіх американців, які допомагають цією війною розібратися. Та я ж за це плачу. Дякую, дякую, шановний Говард Баффет.